Цегла або гнучкий клінкер вночі. То ви подивіться, яка виходить красота. Да, отут ще не дороблено, яке воно було і яке воно зараз вийшло. Це ще шви ще не зароблені, тобто це ще не до кінця воно зроблено. Але ви подивіться, яка виходить, ну реально красотень. Шви заробляться, взагалі буде ідеально, ідеально. Гнучка цегла від чотириста тридцять гривень квадратний метр. Можна клеїти на круглу поверхню, можна клеїти там на цоколь, на будинок, да, наприклад. Ну, але візуально класно дуже виходить. Мені дуже подобається. Світильнички світяться зараз, заборчик стоїть, і подивіться, яка красота ввечері. Той забор стоїть, світильники світять, клінкером там зробимо до кінця, покрасимо. Ну, ідеально, реально. Ну, мені дуже подобається клінкер. Так що, кому треба, відправка по всій Україні нової пошти. Завтра ще приїдуть нам термопанелі, зразки теж вам покажу, що реально е, ну, класно. Тобто, якщо ви хочете утеплити собі будинка, ви можете вообще взяти просто вже готові термопанелі. Там вони є під мрамор, типу, під крошку. Є з такими, типу, кирпичиками. Ну, тобто собі взяли, утеплили, і у вас виходить красотень. Ну, цей заборчик, да, оці світильнички, то взагалі шикарнос. Так що, кому треба заборчик, кому треба клінкер, кому треба світильники, звертайтеся.